Топ п'ять токсичних фраз на роботі. І перша фраза: "Ти повинна бути вдячна, що маєш цю роботу", або "Ти повинен бути вдячним, що маєш цю роботу". Ця фраза знецінює зусилля працівника і його внесок у роботу і створює таку атмосферу тиску і страху. І, звичайно ж, що працівник буде боятись висловлювати свою думку або просити про покращення умов праці. Ця маніпуляція використовується для утримання працівників в нездоровому робочому середовищі. Друга фраза: "Це не моя проблема". Ця фраза демонструє відсутність відповідальності і небажання співпрацювати з іншою людиною. Вона руйнує командний дух і створює атмосферу роз'єднаності. І, звичайно, що ця фраза підриває довіру між колегами. Третя фраза: "Ти занадто емоційний" або "Ти занадто емоційна". Ця фраза знецінює почуття та переживання працівника, особливо якщо вони пов'язані з роботою. Вона створює таку атмосферу, де працівник боїться висловити свої емоції, що автоматично призведе до стресу і вигорання на роботі. Частково це використовується, щоб маніпулювати людиною та змусити її сумніватися у собі. Четверта фраза: "Я завжди так робив" або "Я завжди так робила". Ця фраза демонструє небажання змінюватись і розвиватись. Вона блокує інновації і творчість. Цією фразою людина показує свою неготовність до якихось змін. І п'ята фраза: "Тобі просто пощастило". Ця фраза применшує старання і вміння працівника, і складається враження, що людина не доклала ніяких зусиль, щоб досягти цього результату. Також ця фраза знецінює попередні роки навчання людини і всі її навички. Встановлювати кордони у професійних стосунках дуже важко, але і дуже важливо навчитися встановлювати ці чіткі межі. Ввічливо, але твердо відмовляйтесь від непроханих порад. При цьому зосереджуйтесь на фактах, а не на своїх емоціях. Так ви зможете підкреслити свою компетентність.